Місцеві науковці та очевидці згадували депортацію українців з Польщі в середині двадцятого століття. Конференція на таку тему відбулася у Прикарпатському університеті. Як відомо, в сорокових-п'ятдесятих роках з сусідньої країни виселили близько семисот тисяч українців. Лише тридцять відсотків переселенців отримали нові домівки.
Що таке депортація? За цим сухим словом стоїть те, що людина, яка десятки років свого життя прожила на рідній, в рідних землях, в рідній місцевості, була змушена покинути цю домівку. Ситуація будь-якого депортаційного характеру пояснюється тим, що людям давали декілька днів на те, щоб зібрати свої речі, а бувало навіть і декілька годин. Фактично люди їхали без матеріальних маєтків, вони їхали невідомо куди. Внаслідок депортації по дорозі гинули їхні близькі. Тобто це те, що не можна передати мовою цифр.
Переселення українців та поляків було вигідно комуністичним режимам Радянського Союзу та Польщі. Для С Р С Р deportazija означала міжнаціональний спокій у прикордонних сусідньою державою районах. Для варшавського уряду українці теж не були бажаними.
Попросили до себе на рідну неньку Україну, бо вони були на Україні, лише ці землі були е, окуповані. І давно окуповані, сотні років тому. Але українці там жили, зберігали свою мову, культуру, етнос, сакральне мистецтво, побутове.
Після трьох хвиль переселення з середини двадцятого століття у Польщі залишилося триста тисяч українців. Зараз, за словами експертів, в сусідній країні їх є лише тридцять тисяч. Тож нині завдання місцевих культурних товариств – зберегти корені, що втрачаються.